І тому єдина можливість – це або введення приватного судового виконання, коли стягувач, будь то держава, чи будь то рядовий громадянин, чи юридична особа, зможе звертатись до спеціалістів ліцензованих, які не будуть вагатись при примусовому виконанні судових рішень, будуть керуватись тільки вимогами закону. І, скажімо, як в деяких країнах Євросоюзу та в інших країнах, цей інститут дуже себе показав з правильної точки зору. Або в даному випадку тільки звертатись до публічності. Тобто іншого шляху, на жаль, впливу на державного виконавця немає. Повторюю, на мій погляд, справа не в київському Д В С чи в інших. На жаль, це Державна виконавча служба, складова частинка держави. Їх можна зрозуміти. Не, не думаю, що рядовий виконавець е, може себе так відчувати, що накласти арешт на державні компанії, рахунки чи майно е, і таке інше. Тому я, я би радив е, зараз допомагати, оскільки я особисто з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року лобіюю е, можливість введення інституту приватного судового виконання. І якщо б зараз ця волна звернень до уряду та влади була б реальною, то, я думаю, пілотним можна було б запустити проєкт в Україні в одній області, чи в Києві, чи в одному районі, і спробувати застосувати такий механізм, оскільки це так само, як приватні нотаріуси. Спочатку лякались цього, а зараз вони займаються всіми державними справами поряд з державними нотаріусами.